Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Вчора я не робила, не робила відео і майже пропустила важливу новину. Дональда сфоткали некрасивненько. "Вони знищили моє волосся", сказав президент Трамп, критикує Тайм за вибір найгіршого його фото для відносно хорошої статті про його історичну мирну угоду на Близькому Сході. От вміють зіпсувати свято. Доні все порішав, всіх побідив, а вони зробили некрасиве фото. Ну і це фото розлетілось по всім каналам, і кожен поважаючий, поважаючий себе американець перепостив це фото. Далі розповім вам трохи про вчорашні новини, а потім про сьогоднішню пресконференцію Дональда. Я думаю, вона була дуже цікавою. Reuters за вчора. Я маю дуже гарні відносини з Владимиром Путіним, але він просто не хоче закінчувати цю війну, і це змушує його виглядати дуже погано. Він міг би закінчити це дуже швидко. І я маю сказати вам, я розумію його. Хто б міг подумати, що Україна зможе боротися чотири роки? Ми будемо говорити про Україну. Президент приїде до мене в п'ятницю. Я знаю, що він скаже. Він хоче зброю, він хоче мати томагавки. Всі хочуть томагавки. В нас багато томагавків. Він запитує президента Аргентини: вам потрібні томагавки? І навколо нього його світа сміється, як же ж весело пожартував Доні. А, я дуже сподіваюся, що в нас дійсно багато томагавків, і вони поїдуть в Україну. А ще в нас дуже багато сої. Нікому не треба. Я точно знаю, Доні продає. сі бі ес News. Губернатор Тім Вольц приєднався до фермерів у середу в південній Міннесоті, щоб підкреслити місцеві наслідки тарифів. Найпотужніший агрегар... а... аграрний експорт Міннесоти – соя, але нещодавні тарифи президента Трампа на Китай призводять до падіння закупівель. Для соєвих фермерів у США Китай є одним із провідних ринків експорту. Минулого року країна закупила сої понад дванадцять мільярдів доларів, і це тільки з одного штату. Але це через цьогорічні тарифи вони зупинили свої замовлення. Президент Трамп звинувачує Китай, другу за величиною економіку світу, у наміреному небажанні купувати американську сою. Тепер експерти кажуть, що головні конкуренти, такі як Бразилія та Аргентина, користуються втратою США. Минулого місяця Міннесота відзначила тиждень сої, щоб підкреслити вплив цієї галузі на економіку США. Трамп пообіцяв якусь там допомогу їм, але вони кажуть, що їм не потрібна допомога, і їм потрібен маркет. Вони роками вирощували сою. Я там ще слухала, якийсь фермер казав, що його родина п'ятдесят років. От п'ятдесят років там з прадіда вони вирощують цю сою. І в них, по суті, забрали Забрали роботу. <laughs> Ну, їм, їм то дадуть там разову допомогу, а їм потрібен маркет. Все, що вони вміють робити, це вирощувати сою. Тепер вони не знають, що вирощувати, що закуповувати, що їм робити. Ем Ес Ен. Представниця Техасу Джасмін Крокет закликала Білий дім бути прозорими і оприлюднити результати медичного огляду Трампа. Вона зазначила у своєму пості в Екс: від його фізичних симптомів до помітного когнитивного спаду американський народ заслуговує на чіткі відповіді щодо його здатності виконувати обов'язки. Дозвольте мені прояснити, американський народ заслуговує на правду про стан здоров'я свого президента. Крокет додала, ми всі бачили ті самі відео, ту саму нестійку поведінку, ті самі тривожні провали у пам'яті та концентрації. Якщо президент нездоровий, нам потрібна прозорість, а не приховування. Вона попросила лікаря Білого дому надати прозору та правдиву інформацію про стан здоров'я Дональда, підкресливши, як до цього, як до цього намагались приховати правду. У листі Крокет до Білого дому згадується повідомлення про те, що на Трампі, на тілі Трампі помітні набряки, зміну кольору шкіри, труднощі з ходьбою та когнитивні провали під час публічних виступів. Вона також зазначила погіршення психічного здоров'я Трампа, коли він не може пригадати факти і він часто забуває імена. Вона попросила лікаря доктора Шона Барбабеллу повідомити людям, чи мав Трамп інсульт або серцевий напад за останні п'ятнадцять років. Вона також хоче знати, чи, за, е, чи заважають якісь проблеми зі здоров'ям виконання його обов'язків. Крокет також послалась на меморандум від липня дві тисячі двадцять п'ятого року від доктора Барбабели, у якому зазначав хронічна венозна недостатність Трампа та включення ліків його, до його профілактичної кардіологічної допомоги. Про це не, але це не призначається людям старше сімдесяти років, якщо вони раніше не мали серцевого нападу. Після огляду Трампа оголосили, що він у гарному стані здоров'я, при цьому його серцевий вік нібито на чотирнадцять років менший за фактичний вік. Подібні результати були оголошені після квітневого огляду, але ми всі бачили погіршення здоров'я президента протягом останніх кількох місяців, каже Джасмін. Я якось вам розповідала про неї, коли прийшов Трамп, всі просто боялись слово «Україна» вимовити, і вона єдина сказала, що ми зараз договоримося, що у нас вийде, як Україна напала на Росію, давайте хоча б ви визнаємо, що Росія – це агресор. Дональд її терпіти не може, казав, що в неї дуже низьке ай к'ю. <laughs> Насправді все в неї добре з ай к'ю.
Далі Fox News. D H S попереджає, що мексиканські банди фінансують схему, яка виплачує тисячі доларів грошової винагороди за вбивства агентів ICE. Банди пропонують винагороди за інформацію про агентів ICE, включаючи світлини, світлини та дані про родини, а також за викрадення людей, нелетальні напади на співробітників міграційної служби та вбивства високопосадовців. Простими словами, мексиканські банди оголосили полювання на співробітників ICE, співробітників міграційної служби, які ловлять нелегалів. Звичайно, це ненормально, абсолютно ненормально, але, можливо, якби Дональд робив все по закону, цього б не сталося. Дональд виступав сьогодні. Я перекажу вам тільки те, що більш-менш стосується України, тому що решту ви і так знаєте, що то все Байден, а Дональд врятував Америку, ну і так далі. Деякі речі про Україну і про Рашу він повторював декілька разів впродовж всієї розмови, тож я буду повторювати. Трамп сказав, що він має гарні стосунки з прем'єр-міністром Індії Моді, але йому не подобається, що той купує нафту у Раші, тому що так Раша продовжує цю війну, і вони втратили півтора мільйона людей. Раша втратила півтора мільйона людей, солдатів в більшості. І знову каже, це війна, яка не мала б початись, і це війна, яку Раша б мала виграти в перший тиждень. А вони йдуть в четвертий рік. І я хочу це зупинити, і мені не подобається, що Індія купує в них нафту. Але він завірив мене сьогодні, що вони не будуть купувати нафту в Раші. Це великий крок. Зараз ми маємо змусити Чайну зробити те ж саме. Це легше, це легше порівнюючи з тим, що ми зробили на протязі минулого тижня на Близькому Сході. Близький Схід тривав три тисячі років, і ми зробили це. Це три роки. Я думаю, ми покінчимо з цим. Я думаю, Путін хоче це закінчити. Ми подивимося. Між ним і Зеленським є велика ворожість. Ви, мабуть, помітили. Я думаю, це шкодить процесу. Далі я не чую, що запитує репортер, щось про Зеленського і інші опції вирішення цієї війни. Я так розумію, без застосування зброї. Дональд відповідає: ми шукаємо інші опції, президент Зеленський приїде. Я не фанат війни, цього би ніколи не сталося, якби я був президентом. Вибори були підроблені, тому ми втратили багато життів. Це не американське життя, але якщо я можу спасти життя, я хочу спасти життя. Я закінчив вісім воєн. Прем'єр-міністр тут був недавно, він сказав так красиво, ви спасли мільйони життів. Він сказав це перед групою людей. Він сказав Президент спас мільйони життів. Ну і далі він розповідає, як він попередив е, атомні війни. Серджіо Гор, якого ми добре знаємо, <laughs> теж там був. Він зараз посол в Індії. Трамп сказав, насправді в нас тут новий посол в Індії, він добре представляє. Серджіо ем, виконує чудову роботу, і ми обговорюємо війну з ним. Вони хочуть перейти в наступ. Дональд пожартував, розповідав про одного з демократів і каже, що раніше той був розумний, а зараз з віком він втрачає ай к'ю, інтелект. Дональд каже, я сподіваюсь, цього не трапиться зі мною, а якщо трапиться, скажіть мені про це. І світа його поряд, поряд з ним, ой, сміється. Дональд, ми кажемо вже давно, ти втрачаєш ай к'ю, ми тобі в вуха кричимо. Джасмін дзвонить в Білий дім, пише в Білий дім. Не чують, не відповідають. Знову його хтось питає, його знову питають про Моді. Трамп каже, Моді чудовий. Він любить Трампа. Зазвичай лідери в Індії змінювались, а Моді залишився на роки. І він обіцяв, що не буде купувати російську нафту. Він не може зробити це миттєво, це процес. І все, що ми хочемо від президента Путіна, це перестати вбивати українців і перестати вбивати росіян. Тому що він вбиває багато росіян. І знову він не виглядає добре. І він мав би закінчити це за тиждень, а він йде в четвертий рік. Але він може врегулювати це, ми готові на угоди. Ненависть цих двох лідерів є перешкодою. Ну і далі він хвалить себе знову за Близький Схід. Далі каже, що Індія не буде купувати російську нафту, а, але почнуть купувати її знову, коли війна закінчиться. Репортер запитує: містер президент, ви будете зустрічатись з президентом Сі через два тижні. Якщо ви не прийдете до е, згоди, це означає, що ми все ще будемо в торговій війні з Чайною? У відповідь Трамп почав розповідати користь тарифів, мит. Також каже, що тарифи – наш захист. Ми можемо використовувати тарифи, щоб змусити країни зробити те, що нам потрібно, тобто маніпулювати тарифами. Каже, що так, каже також, що тарифи роблять нас дуже багатими. От як йому пояснити, що це не робить мене багатою, тому що ціни ростуть, він забирає гроші в нас, в моєї сім'ї, в, в таких самих людей. Це робить багатим тільки його і його родину, ну і тих друзів, ту світу, друзів-мільярдерів. Наших соєвих фермерів це теж, теж багатими не зробило. Взагалі ніяк. Але вони хоч голосували за Трампа, а я ні.
Каже, що європейці не купували наші машини, тому що вони наклали тарифи на наші машини, а ми купуємо в них автомобілі. Ну, тобто, якщо пошукати, іноді якийсь здоровий глузд у Доні виникає. Але треба спершу дати людям щось, щось дати, а перед тим, як щось забрати. Так? Запчастини для американських машин закуповують здебільшого в Канаді. А з Канадою, навіть з Канадою, Доні теж зробив тарифи. І у цій війні тарифів програють звичайні люди. В кінці він розповідав всім, як чудово він вирішив проблему з ковідом при першому, при першому його терміні. Вони закупили вентилятори для всіх, вакцини. Дуже дивно, тому що ще місяць назад він казав, що ковід то не страшно. Також він розповідав, що суд звинувачує його старшого сина Дональда Трампа молодшого у зв'язках з Рашою. А син йому каже: тато, а я навіть не знаю нічого про Рашу. Ну, хто би сумнівався. Ну і, звичайно, Доні каже, що то все фейки. Ось так. Ось якось так у нас на сьогодні. Дуже дякую за файники, дуже дякую за коменти, підписки. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.